Добрий день, шановні! Представляю на ваш суд твір "Сон чи реальність" у номінації "Літературний дебют". Ранок, сяє сонце, в школах вихідний, діти всі гуляють, радощі плекають, рідні парки Запоріжжя радо нас приймають. Козаків вивчали в п'ятницю всі в школі, на Хортиці могутній прапор наш вершить, щоб не забувати, де ми зараз з вами. Україна мати місто захищає, воно не згасає, тільки розквітає. Все було чудово, та я просинаюсь, страх, вогонь, війна. Та невже це просто сон, чи це все наше минуле? Подивившись у вікно, зразу зрозуміла. Це не просто сон, це наша Україна. Навіть у такі нелегкі часи край наш процвітає. Силою своєю З С У тримають зло, люди моляться за наше добро. Щоб не відбувалось, разом всі збирались, бо єднання ворога здолає. Не здамося, не здамо, хором всі кричали, бо без цього вороги нас не помічали. Бо не знали ще вони, що у нас є сила, вони знали ще вони, як стояла Україна. Навіть у пітьмі та тузі знаходились друзі. У суцільній темноті ми шукали світло, на глибокій глибині ми шукали вітру. Не посміють вороги дім наш в нас забрати, бо не мають права гілочку зірвати. Наші парки, пам'ятки та Дніпро широкий не покинуть нас самих, бо живе в нас дух козацький та любов до краю, що стоїть, стояв і буде навіть у складні часи. Запоріжжя – край надій, мрій, бажань і дій. Це наш дім, це наша сила, наша мова, наші крила. Це не сон, це все реальність, і нікому не вдавалось в нас її забрати. Не пробачимо ніколи ми побиті всі будови, не пробачимо зруйновані життя, що хотіли лиш буття. Ворог прийшов і піде, та залишиться одне – пам'ять нам усім про те, ким і чим хто справді є.